Всім доброго дня. Прогріємо трошки пилочки. Ось такі. Ось на такому брусочку. Трошки тестово попиляли. І що я можу сказати? Ну, італійці, в принципі, зробили по своїх характеристиках непогану пилочку. Але те, що вона складна в ремонті, нема запчастин. Ну і щоб ще краще пиляти, треба таки зубчастий упор ставити. Я вже подивився, ні від китайців, ні від штіля не підходить. А так ріже веселіше, ніж Stihl 180. Хоча цепка тут не нова стоїть. Вже я її переточував. Ну, ще треба. Ще потім я поїду в село, коли трохи попрацюю і вже можна буде щось більш детально сказати. А так, доволі непогано. Масло йде. Все чудово. Ну, нема ручки. Але, як я вже казав, китайських запчастин нема. Оригінальні дуже дорогі. Так що побуде поки що без ручки. Ну і то, що є праймер, звісно, це ще з одної сторони на новій пилці це отлично, вона швидко запускається. А на цій це головний біль. Так як шланги треба провіряти. Я дуже довго намахався з цим всім. Ось така от пилочка. Про те, що купив, не жалію, але всім, хто хоче купляти, треба знати, що запчастин на неї вони є, але оригінальні і дуже дорогі. Дуже невигодно в ремонті. Ось так. Так, ну що ж, почнемо з першої пилки, яка була в тесті. Побачите далі на відео. Це oleo-Mac GS 35. Дві кінських сили. Так як я вже це попиляв, то можу сказати, що пилить вона веселіше, як Stihl 180. Ну а тут можна побачити, в чому причина, чого Oleo-Mac ріже веселіше. Ось це Stihl 180. Ось це oleo-Mac, а це китаєць. І зараз заміряємо їх діаметр. Ну, штіля це відомо. Тут 38. Так як поршень зношений, то показує 37 там і 9, та я до точності не міряв. Зараз oleo-Mac 40. Ну і китаєць 45. Ось тепер видно. Може, запасу по потужності і нема, але по тязі запас у oleo-Mac є. Потужність Stihl набирає за рахунок обертів. Високі оберти. І ось такий оригінальний поршеньок зразу на два кільця. А цей oleo-Mac, він щось любить на одне кільце. На бензокосі теж одне. По розходу палива нічого не можу сказати. Така собі легенька, зручненька пилочка. Це ясен для неї, звісно, звичайно, теж. Це завеликий. Це її, ну, можна пиляти, але це вже треба щось серйозніше. Ну так, непогано себе показала. Цепка не новенька, переточена, але ріже непогано. Переходимо до наступного клієнта. Наступний клієнт Stihl МС 180. Пилка, як видно, з 2008 року. Замінена поршнева. Сальники, підшипники. Ріже непогано, але я був здивований, що GS 35 ріже по суб'єктивним відчуттям трохи краще. Так, ну цеп трошки розтягнутий. Ось таке. Цепка новенька, ріже непогано.
Це теж ясень. Цей для неї великоват, но справляється. Третій учасник тесту китаєць. На ньому написано Експерт 5200. Як можна буде побачити, тут теж цепка шина маленькі, але він заривається в деревину. Хоча це для нього якраз для нього пиляти таке. Ну, заривається. Заривається через те, що низькі обороти, низькі оберти.
А де Меланія?
Заривається через те, що низькі оберти. Ну і ясне діло, що тверда деревина. А так свою роботу робить. Пиляє, пиляти можна. Ну і розхід в неї, звісно, побільше, ніж в цих двох маленьких. Якраз Штіль 180 і oleo-Mac не заривалася в деревину. Я спочатку думав, що це може щось з ланцюгом, ну так як ланцюг новий, це не вистачає обертів. На пилочку я не давив. Ось такий. Переходимо до фінального монстра. Отут десь, що хочу сказати, десь 3 кінських сили, потужніше. 45 діаметр поршня стоїть. Ну і ось фінальний учасник. Взагалі, ця дровиняка йому без проблем. Як гелячка, навіть не почувствував. Ну і видно. 4,3 кВт. Ну, вага 6,7, це вони зря. 10 кг є мотор Січа. 75 кубиків. І ще були проблеми з заводкою. Не можу звикнути до цього перемикача. В самому низу на підсосі дуже маленькі ходи. О, це вже переключило на півзакрито.
О. Це переключилось. Ось якщо можна, можете подивитись. Ось це вже заслоночка привідкрита. Ось так в самому нижньому положенні. Зараз фокусується. Це на підсосі. А легенько. Все. Оце півпідсос. Ну і в бачку мало бензина. Тут великий плоский бак, фільтр лежить десь внизу і хватає повітря. Ну а так все одно завелось і вперед. Неї треба заводити і різати до кінця, до опора, а не бавитися. Ось таке от. Якраз ця деревина, це її розмір. Професійний ланцюг штілівський. Ось така от пилка. Потужна. Все. Якщо ціле дерево різати, то я думаю, що може навіть менше вийде бензину, чим в штіля. Ну, китаєць, звісно, більше зжере, а так за рахунок швидкості дуже швидко поріже. Ну і мінус, я не знаю, чи в оригінального штіля було так, чи ні. Як видно, практично ніякої амортизації. За тиждень буде відчуватися в руках. Ось такі от були тести. Не тести, отак. Трошки побавилися пилками, була погода. Ну, зараз буде відео, де все це можна побачити. Всім гарного перегляду, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь. До нових відео.
Це. І зараз перевіримо штіля, як штіль ріже. До цієї пилки треба упор. Без упора погано. Oleo-Mac більше потужності, але тут виручає зубчастий упор. Краще сюди. Заводимо китайця.
Китайці ріже веселіше набагато. Отак. І заводимо тепер саме потужну. Це я вже саме.
Бензин? А?
Це взагалі easy, ще навіть лавку розрізали. Без проблем. Все.